Вагітність – це складна і нервова подорож? Ні, з чат-ботом «Буду мамою» вона перетворюється на зрозумілу та захоплюючу пригоду, повну приємних сюрпризів. Знайди його у Viber або Telegram і вперед на пошуки скарбів. Клік, і ти знаєш, де спостерігати вагітність та народжувати. Клік, і ти отримуєш інформацію про всі обстеження, які можна пройти безоплатно. Клік, і ти в курсі, що найнеобхідніші для тебе послуги вже оплачені. Правда захоплює? А наприкінці цього шляху на тебе чекає твій скарб. А що далі? А далі чат-бот підкаже, які послуги отримати в пологовому будинку, коли робити щеплення, і дасть відповідь на твої найважливіші питання. Чат-бот «Буду мамою» – твій маршрут безоплатної вагітності.